В Івано-Франківському обласному художньому музеї відкрито виставку відомого українського художника, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка Опанаса Заливахи. Виставка приурочена до вісімдесятип'ятиріччя з дня народження митця.
Сотні полотен створив майстер на своєму важкому тривожному віку. В експозиції виставки сорок п'ять його робіт, представлених вдовою художника пані Дарією та з фондів музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. Кожна робота, кожен порух пензля митця в ім'я України і для України.
Це велика людина з великої літери, яка протягом свого життя зробила досить багато. З раннього дитинства, незважаючи на те, що перебував практично за межами України, закінчував Ленінградське художнє училище, практично жив на Далекому Сході, перебував у Сибіру, все ж таки продовжував залишатися українцем. І приїзд його в Україну, перебування його на Івано-Франківщині під час практики, яку він проходив у місті Косово, все ж таки перебування у Сибірах не викреслило з його душі те, що він українець. І в своїх творах він завжди намагався передати, що, передати історію українського народу, передати його духовність, його, так мовити, історичний шлях самого цього народу.
Опанас Заливаха вже став історією, його мистецьке надбання, хвилюючий злет над дріб'язковістю і суєтністю світу. Він пережив потрясіння і велич ХХ століття, підняв свій неповторний дар во славу України.